І зважаючи на такий далеко, далеко не оптимальний у суперника, підбирання за профі. Ракітін, Ракітін, простріли. І в штрафному майданчику партнер. В аут м'яч вискочив. Андрія Кондратьєва і Денис Яковенко підхоплює. Ще буде удар і блок від Ракітіна. Андрій Ракітін зараз фактично свою команду сусідами у турнірному становищі вищої ліги. Профі дванадцятий, Рейнджери одинадцяті у Рейнджерс. Криленко м'яч у нього, пробиває дев'ятка. Рекламну інтеграцію в стан суперника перед стартовим свистком. Ви вже задалися питанням, як це взагалі? Яковенко. Яковенко зі зміщенням до центру і ударом за межі поля. Кутовий для рейнджерів розігруватиме Владислав Рябенко. Садовий. Садовий перехопив. Зараз Денис Яковенко. Садовий. Садовий до карної зони, м'яч опиняється у ворот. М'яч опиняється в сітці воріт профі. В сітці воріт Василя Іваненка. Це десята хвилина всередині першого тайму. Рейнджери повели один нуль. По сигналу Хомицький з Ракітіним розіграли. Виходить Олександр Кондратьєв і голкіпер рейнджерів забирає його вкидання. Роман Романчук. Роман Романчук. Простріли два нуль. Такими робить Денис Яковенко. Відгукнувся в штрафному майданчику і спрямував м'яча у ближній від голкіпера кут. Тож два нуль. дванадцята хвилина. На користь Рейнджерс. Наразі саме такий маємо рахунок на табло.
Продовжується гра після тайм-ауту. Стелиться у підкаті дев'яносто шостий номер Рейнджерс. Вилетів м'яч в аут. Ракітін. Він пробиває. Гол. два один. два один. На шістнадцятій хвилині профі відіграє один м'яч. Ну тут, пане Андріє, уже, пане Андрію, пане Андрію, вже тут даруйте. Такого, як нещодавно Ракітін, Ракітін, Ракітін не буде. І Ракітін уже переслідує свого візаві. Трішки пригальмувався розвиток цієї атаки після кількох рикошетів і Микола Садовий. Блок постріл. Долгий. За бокової на Ракітіна вантажить, той скидає головою, втім, втрутився реф. Центр Яковенко. Яковенко, він Романчук. Роман передати встигає і віддати вперед. Але там профі перехоплює на власній частині поля і ближче до свого штрафного майданчика. Пробиває Долгий! два два. Четверта хвилина. Четверта хвилина по перерві. Еф Ка Профі зрівнює. Сергій Долгий відновлює паритет. Дуже прицільним ударом у дальній від голкіпера Олександра Кондратьєва кут. Рябенко він зараз. Криленко. І профі перехоплює. Тут же атака. Ходить хороша скидка. Довгий, довгий. Голкіпера не переграє. Кладе праву ногу, пробиває. Пробиває та по м'ячу не влучив як слід. Безпальчук проскочив Яковенка. Безпальчук, поперечний пас. Довгий, довгий. Влучає в суперника. Рейнджери перехоплюють. Роман Романчук розкочує шістнадцятого номера суперників. Дальня. В принципі, м'яча номер десять із номінальних господарів. Василь Іваненко далеко вперед виходить Олександр Кондратьєв і голкіпер. Голкіпер Рейнджерів. Ракітін. Є права. І гол. Рахунок три два. Профі. п'ятнадцята хвилина другого тайму. еф ка Профі.
А на старті матчу, звичайно, більше як затравка, але все-таки лунали слова. Довгий, відповідь профі, переслідує Роман Романчук. Відпрацьовує у відборі м'яча Роман Романчук, він пробиває на кутовий. На Романа Романчука, той зачепитися не зумів. Далі був ще партнер. Зараз контрвипад і віддає. Захоплює і Безпальчук не встигає в центр на Долгого віддати рейнджери. Виграє. Романчук доставив. Гол! три три. три три. Апеляції. Чи не правар там з боку профі? Так. Реф показує, що дивитиметься відеоповтор за сім секунд чистого часу до завершення матчу.